Нещодавно Чернігівщину сколихнула дивакувата заява бобровицького мільйонера-латифундиста Леоніда Яковишина, в якій йдеться про те, що буцімто готується рейдерське захоплення його бізнесу.
Мені достеменно відомо про те, що найближчим часом запланований рейдерський наїзд на наше підприємство. Вони планують арештувати наші рахунки, техніку, елеватори, повністю паралізувати роботу господарства, залишивши бюджет без податків, а людей без зарплати і впевненості в завтрашньому дні.
85-річний бізнесмен звинуватив у так званій рейдерській атаці народного депутата України від Чернігівщини Бориса Приходька. Щоправда, жодних доказів Леонід Яковишин не надав. Більше того, згодом в інтерв'ю журналістам зізнався, що насправді немає ніяких доказів, які б свідчили про якесь рейдерське захоплення та його організаторів.
А чи є у вас інформація, хто в Офісі президента, ну, от, оце підтримує і керує цим?
Немає. Немає.
Немає.
Як бачимо, заява Леоніда Яковишина більше схожа на фантазії та домисли самого власника ТОВ «Земля і воля», адже під собою вона не має жодної доказової бази. І здавалося б, що у цій історії вже можна ставити крапку, адже все і так зрозуміло. Утім, днями на підтримку бобровицького мільйонера виступив одіозний прилуцький політик-утікач та підприємець з кримінальним шлейфом Олег Авер'янов. Як би це дивно не звучало, але Олег Авер'янов викатав у публічну площину власну заяву, в якій звинуватив того ж таки народного депутата Бориса Приходька у підготовці буцімто рейдерського захоплення і його бізнесу. Цікавим є те, що за змістом заяви між собою доволі подібні. До того ж, опубліковані вони на офіційному ресурсі, який контролює Леонід Яковишин, Бобровицькій газеті. Про приналежність цього видання до Леоніда Яковишина здогадатись нескладно. Достатньо просто промоніторити контент, який вони активно просувають. Ледь не у кожному номері газети в негативному ключі фігурують неугодні бобровицькому латифундисту люди. В українських ЗМІ безліч розповідей про Леоніда Яковишина, який неодноразово опинявся в центрі суперечливих ситуацій, пов'язаних із кримінальними звинуваченнями. Серед них звинувачення у співпраці з окупантами, конфлікт з військовими, звинувачення в корупційних схемах та тиск на пресу. Утім, у цьому матеріалі ми проаналізуємо і розкажемо вам правду про вже згаданого одіозного прилуцького підприємця та політика Олега Авер'янова, адже за собою він має потужний кримінальний шлейф. До прикладу, 10 вересня 2024 року Чернігівський апеляційний суд засудив Олега Авер'янова до 7 років позбавлення волі у справі про незаконне заволодіння автомобілем «Порш Каєн», який належить його дружині. Ця справа тягнеться з 2015 року. А вся справа в тому, що у січні того ж таки 2015-го, після сварки з тоді ще дружиною Євгенією, Олег Авер'янов викрав її авто.
Він був на відпочинку, повернувся з відпочинка, зразу поїхав на дачу жити на Фазанарі, в будинок. Потім в один із днів 23 або 24, 23, по-моєму, січня, він приїхав до дітей.
Ну, остався ночувати в квартирі у нас. Забрав утром, зранку став, забрав всі документи з сейфу. Потім мені сказав техпаспорт від машини і ключі. Я сказала, я тобі нічого не дам. Він мене ударив і вийшов з квартири.
Після викрадення авто Авер'янов вирішив незаконно продати його. Дізнавшись про це, жінка звернулась до поліції з заявою про незаконне заволодіння та продаж її майна. Відтоді розпочалась тривала історія судових тяганин, в ході яких Євгенія Авер'янова намагалась довести, що автомобіль дійсно належить їй, а чоловік заволодів їм незаконно. Утім, тривалий час їй це не вдавалось, адже на той момент Авер'янов обіймав посаду заступника голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій та активно використовував свою посаду та зв'язки заради досягнення своєї мети.
Куди б я не писала, в прокуратури, в поліції, що б я не робила, ну, завжди передо мною були зачинені двері. І цю справу закривали, ну, мабуть, рази чотири. А коли її відкривали, він ссилався на те, що він це політичний якийсь, на нього йде вплив.
У справі про викрадення автомобіля Авер'янов використовував усі можливі методи, аби залякати дружину та виграти справу. Він погрожував, фальсифікував документи, морально тиснув на свідків.
У 18-му році, в серпні місяці, його побила охорона Авер'янова. Прямо у дворі при мені. Він дзвонив, там, у якої куплявся цей автомобіль. Він дзвонив, казав, щоб вона не йшла свідчить. Ну, звісно, давили її цим ж. І там других свідків, дівчат моїх, теж, щоб на неї йшли, тільки свідчить.
Наша знімальна група відвідала усі судові засідання в цій справі. Під час судових засідань Олег Авер'янов звинувачував і СБУ, і прокуратуру, і суддів. Мовляв, вся правоохоронна система України об'єдналась проти нього одного.
Стосовно цієї справи, чому прокуратура взагалі цим займається? Цю справу закривали вже 3 чи 4 рази і потім поновляли. Якщо подивитися матеріали діла, да, Головне управління особливо тяжких злочинів економіки держави, Генеральної прокуратури України, там Головне слідче управління Служби безпеки України. Ну, там такі ці департаменти цим займаються. Тобто, ну, справи про спільне майно. Чому вони цим займаються? Тому що, на жаль, це не відноситься, але це є політичне питання.
Але суть цієї історії проста: якщо винен, відповідай за законом. І 10 вересня 2024 року Чернігівський апеляційний суд виніс рішення у цій справі та засудив Олега Авер'янова на 7 років позбавлення волі. Утім, Авер'янов не з'явився на повне оголошення рішення суду і зник безвісти. Простіше кажучи, втік.
Я так поняла, він зразу з Чернігова Поїхав за кордон. Людина, яка знає, що вона не підроблювала і не використовувала, вона буде до кінця йти і себе виправдовувати, що це не вона зробила.
Також показовим є те, що одразу після своєї втечі Олег Авер'янов замовив медійну атаку на суддів Чернігівського апеляційного суду, які винесли рішення у справі, в якій його було засуджено. Представники Феміди, в свою чергу, повідомили про відкритий тиск на суддів. Також вони звернулись до Вищої ради правосуддя та Офісу Генерального прокурора з повідомленням про втручання в діяльність суддів щодо здійснення правосуддя. Та брудні автомобільні баталії між Авер'яновим та його колишньою дружиною – це далеко не всі незаконні оборудки, в яких фігурує Олег Авер'янов. Розслідування ДБР за підозрою завданні збитків державі, несанкціонована підприємницька діяльність, зловживання під час постачання обладнання для державних структур, незаконне заволодіння майном, побиття, залякування та катування людей, махінації та корупційні оборудки. Усе це коротка та тезисна біографія Олега Авер'янова.
Колись відрізав бізнес-конкурентам пальці, нині балотується до Верховної Ради. В одному з округів Чернігівщини від радикальної партії Олега Ляшка на вибори йде кандидат із більш ніж сумнівною репутацією, кажуть в області. Причому Олег Авер'янов навіть не належить партії Ляшка. Зате за часів режиму Януковича став тим самим олігархом, із якими постійно бореться радикал Ляшко.
Додайте до цього ще й той факт, що Олег Авер'янов не гребує відкрито маніпулювати. Неодноразово він заявляв про свою любов до Чернігівщини та бажання розвивати регіон. Утім, більшість свого бізнесу він релокував з Чернігівщини у більш безпечні області нашої країни. Знаючи усі ці факти, можна сформувати доволі чіткий портрет Олега Авер'янова як політика, підприємця та людини загалом. Підсумовуючи, можемо припустити наступне. Бобровицький мільйонер-латифундист Леонід Яковишин та Олег Авер'янов, що фігурує в кількох кримінальних справах, ймовірно вступають в кооперацію. Аналізуючи це, виникає логічне запитання: які цілі вони переслідують? Ми вирішили поставити це запитання безпосередньо Олегу Авер'янову. Утім, на наші дзвінки він не відповідає. Як події будуть розвиватись далі, наразі передбачити важко. Утім, згаданий вище народний депутат подав позов до суду з метою захисту своєї честі, гідності та ділової репутації.
Як і обіцяв, я підготував позов до суду для захисту своєї честі, гідності та ділової репутації. Для мене принципово важливо захистити правду та зупинити поширення безпідставних звинувачень, які не відповідають дійсності та порушують базові доктрини добропорядності.
Ми обов'язково будемо відслідковувати ці процеси і, звичайно, про все вам розкажемо.